Дуже класні та зручні і практичні моделі сонцезахисних окулярів у новій колекції КИЇВЛІНЗА від бренду Solente. Ця модель сміливо увірвалась в топи продажів, доволі універсальна оправа як для чоловіків, так і для жінок. Модель у чорному глянцевому пластику з більш округлої форми лінзи і має суцільні носоопори. Вони дуже зручно, дуже м'яко сідають на перенісся, не тиснуть і не залишають слідів. Доволі цікавий дизайн завушника. Тут металевий акцент, більш такий брутальний, стильний. І, на мою думку, такі окуляри краще підійдуть все ж таки чоловікам. Хоча дівчата теж на них звертають увагу досить часто. Ця модель має металеве кріплення завушника з флексами. Вони дуже зручно сідають і по параметрам, на мою думку, підійдуть на середнє і трошечки ширше обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів.
Онлайн.
Максимально якісна лінза, дуже гарне затемнення, воно класно відсіює яскраве сонячне світло, а також має поляризацію і захист U V чотириста. Для водіїв, а також для прогулянки це ідеальний варіант. Замовити такі окуляри можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі залишаю у коментарях.